Усім привіт! Це Алі таро. Давайте сьогодні подивимося, що чекає в липні знак зодіаку Діва. Що чекає в липні по подіям. Доки я буду розкладати карти, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню мого каналу. І е, також запрошую вас до особистих розкладів, це не коштує дорого, але дуже інформативно. І так, Діва, липень. Ух ти, щось виходить тут у Дів. Зараз подивимось. Липень, Діва. Кар'єра, фінанси, взаємини з оточуючими. О, ні, взаємини з оточуючими тут у нас. Ем, відносини сім'я, взаємини з оточуючими, здоров'я, творчість, відпочинок, саморозвиток та навчання. Так, поїхали. Діва, кар'єра в липні. Що чекає дів? Діву. Діви. Ви зрозуміли. <clears throat> Паж жезлів. В кар'єрі якісь починання, щось будете нове створювати, якісь робити маленькі кроки, можливо, стажування якесь, щось таке невеличке, але будете, будете як робити такі невеличкі кроки до якоїсь своєї мети. Давайте ще подивимось. Так, кардинальних змін не буде. Ні, ні в одну сторону, ні в іншу сторону. Знаєте, як буде у вас? У вас... Е, ух ти, супер. У вас буде так. Ви якось знайдете свій е, вектор е, розвитку. Ви зможете себе м, якось е, згрупувати, і щоб не, не впадати в крайнощі. Тобто у вас не буде тут супер якогось е, нового саморозвитку, такого кардинальних змін, таких великих. І не буде так, такого, що ви там втратили всю кар'єру, нічого не, е, більше немає, тобто ви знову починаєте все з нуля. Ні, такого теж не буде. У вас тут якось ви от на тому місці, де ви зараз є, ви е, зорієнтуєтесь, куди вам діяти, е, і ви будете якось дуже комфортно себе відчувати в тих справах, які ви собі там порозписуєте, е, в тих кар'єрних справах, я маю на увазі. Тобто у вас буде імператриця тут, можливо, вам прийдеться від чогось відмовитись, можливо, ви відмовитесь від того, що ви трошечки себе розпиляли і на це, і на це, і на це, то ви виберете щось одне, або там два, ну щось таке, що вас ем, Що вам дуже подобається, що вас е, е, розкриває так з, з дуже гарної сторони. По імператриці це може бути якісь жіночі справи, але не обов'язково. Так, вибачте за посторонні звуки, я просто знімаю на балконі. І, на жаль, я не можу вимкнути інших людей. <laughs> Так, ось. Е, ваша кар'єра буде розкриватися з більш жіночної, з більш такої гармонійної позиції для вас. Так. А, що тут ще? Що тут ще? Можливо, ви напишете якийсь ем, список, в якому у вас буде планування вашого майбутнього, е, вашої е, кар'єрної там ем, дороги. Наприклад, ви там вирішили, що ви хочете стати там, ну, наприклад, так, там, якщо це дівчина, то займатися там манікюром, відкрити свій салон. Що для цього потрібно? І написали списки, списки, списки. Тобто у вас йде планування майбутнього. І ви такими малесенькими-малесенькими кроками будете йти до своєї мети. Так, з кар'єрою зрозуміло. Що у нас з фінансами? Так, з фінансами, діва. Ем, щось несправедливе, щось таке, або ви щось е, маєте отримати та не отримаєте, або це щось таке, що якісь, можливо, гроші несправедливі. Так, зараз подивимось трішечки башня. Ну, щось таке дуже ем, різке. Щось у фінансах буде різке. Можливо, е, якась несподіванка, через яку вам потрібно буде вилити якусь суму грошей незаплановано, нечесно по відношенню до вас. Що це таке? Боже, що ж вони сьогодні розкричалися усі тут? Якась буде ситуація, можливо, пов'язана з вашою родиною, можливо, просто, ем, просто ситуація, в, в якій ви е, стаєте сильнішою людиною. Ну, це якась така ситуація із, з уроком для вас, з тим, щоб ви стали сильною людиною. Про що це, про що йдеться мова, так? Вас як а, будуть заганяти в якийсь глухий кут, в якому ви начебто не, не, не можете нічого зробити, але насправді ви зможете все там вирішити з вашими фінансами, все йдеться на, на краще, ви отримуєте багато сил, багато енергії, докладаєте цих сил. Так, це буде важко, так, це буде непросто, але гроші є, і по ітогу у вас іде десятка кубків, тобто ви як виграє, виграєте цей момент. Можливо, якщо у вас були якісь судові справи з кимось щодо якихось грошей, то ви виходите у виграшних позиціях. Можливо, для когось це просто якась несподіванка така. Ну, це щось таке, що вам потрібно просто... Або, можливо, це, до речі, несподівано вкласти кудись гроші. І ви можете думати, це несправедливо, це якось не так. Або, наприклад, машина зламалася. Але це йде якось вам на краще. Тобто так, це важко, так, це буде не, не дуже вам буде подобатися, але по ітогу буде все добре. І не закривайтеся від цієї ситуації, навпаки, беріть все в свої руки, беріть е- ситуацію під свій контроль, і ви зможете її вирішити. Так, ще, що у нас тут з фінансами? Ну, от я кажу, трішки важкенько буде. Можливо, у вас просто буде багато справ, багато роботи, багато всіляких ем, діл, в яких ви потрібні, повинні тягнути все на собі. Е, можливо, взагалі просто у вас буде липень такий, що ви багато працюєте, багато працюєте, багато працюєте. І у вас вже пі- трошечки підгорає від того, що ви не можете ніяк відпочити. І ви працюєте, наприклад, заради своєї сім'ї, заради своїх близьких. І ви розумієте, що ну, от зараз не можу собі нічого дозволити такого, от потім, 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 потім буде краще, потім я відпочину. Так, це несправедливо, це тяжко, але мені, ну, нема виходу, я просто працюю, працюю. Ну, і все одно якось тут ви поставили якусь ціль, і от до цієї цілі будете йти, і ви дійдете, і у вас буде, ну, радість від того, що ви цей шлях подолали. Так, з фінансами зрозуміло. Відносини в плані кохання, в плані е, чоловік-жінка, хлопець-дівчина, кохання. Так, що тут у нас таке двійка пентаклів перегорнута, що це? А, Різке якесь завершення спілкування з кимось, з імператором. Е, напружені відносини, можливо, це, до речі, і пов'язано якось з фінансами, тому що тут йде, можливо, тут навіть е, якісь м, ви, вийшли сімейні карти, які в пригорнутому стані. Е, це про те, що, скоріш за все, якісь е, відносини закінчуються, закінчуються, можливо, навіть і е, якщо це сім'я, то, то це ой, развод, не пам'ятаю, як українською. Тобто це дуже так знову різко, знову башня йде, знову несподівано, можливо, хтось із сім'ї подає на розлучення, о, згадала. По суду і по правосуддю, яке тут йде, можна сказати, що, скоріш за все, це узаконені відносини, які різко руйнуються, завершуються. І, можливо, тут постає питання дійсно грошей, дійсно якихось е, фінансового забезпечення дітей, якщо воно є, але все йде по судьбі, все йде так, як воно йде, <clears throat> і ця ситуація повинна була статися, і ви йдете якраз от новим шляхом. Якщо у вас нема сім'ї, то поки про це і мови не йдеться. Якщо у вас були відносини стабільні, вони також е, можуть е, різко розійтися. Нема спілкування. Або у кого зовсім нема зараз відносин, просто нема спілкування ні з ким, нема контактів, тому і не буде, поки що не буде ніякого продовження. Так. А для деяких, у кого, ну для всіх, потім, потім йде якась, якісь відносини, можливо, з тією людиною, яку ви колись знали, але це згодом. Згодом потрібно трошечки розібратися з цим, що зараз у вас є. Так, зрозуміло. Взаємини з оточуючими. Сім'я, наприклад, мама, тато, брат, сестра, подруга, ну і так далі. Рицарь кубків пригорнутий. Нема, нема спілкування ні з ким? Чи нема з ким спілкуватися? Чи, чи нема бажання ні з ким спілкуватися? Що тут у нас? Ні, нема бажання, нема з ким, нема... Ні. У вас є можливість, тобто у вас нема такого, що у вас зовсім нема з ким спілкуватися. Скоріше за все, у вас нема бажання. Так, ви самі зараз відгороджуєтесь, можливо, будете, маю на увазі, будете відгороджуватись, тому що, можливо, ці всі події вас зараз бентежать, і тому ви, ну, не готові зараз ні з ким ділитися, ви от закриті, ви рішучі, ви не хочете показувати просто всім свої емоції, негативні в тому числі, і просто щоб вас не, не, ну, вам не, не ставили питання, нічого вам не казали, не робили вам боляче, не казали, як треба, як не треба робити, ну, тобто не, не повчали вас, то ви самі закриваєтесь і не будете якийсь час спілкуватися з близькими та оточуючими. Тобто ви уходите в себе. Так, здоров'я. Діва, здоров'я. Король Пентаклів. По здоров'ю у вас все супер. Здоров'я добре, ніяких проблем не бачу. Е, можливо, єдине що, якщо ми в контексті сім'ї кажемо, то, можливо, ваш король Пентаклів, е, ваш чоловік е, впливає на ваше здоров'я. Але так, якщо так просто карту Пентаклів і ще й король, то це... Ні, тут все добре, добре здоров'я. Імператриця, ні, тут все супер по здоров'ю, ніяких проблем не бачу, все буде окей. Е, творчість. Творчість, король жезлів. А, знаєте, ви будете а, творити якісь свої от ідеї, якісь у вас там а, прийшла е, якась ідея, ви одразу її, ну от можете як тут в кар'єрі одразу щось робити, тобто усі ідеї втілювати, усі якісь творчі, можливо, це навіть не, не про творчість, не тільки про, про творчість, а про все загалом, але король жезлів каже, що ви просто будете діяти, будете діяти багато. Ви не будете сидіти там, чекати, коли вам хтось допоможе, коли вам щось там з неба впаде. Ви просто не хочете залежати, тільки сказала, не хочете залежати, і вийшла карта залежності. Ви, мені так, таке відчуття, що ви просто будете відгороджуватись від, від допомоги. І навіть якщо ви залежні там від ситуації, від людини, від чогось, то ви все одно будете е, щось робити, незважаючи ні на що. Навіть якщо ви залежні від когось, ви просто будете так, ви якось ці, ці м- перестаєте чекати, сподіватися, що щось там зміниться. І будете, ну, це на творчість вийшло, тобто ви будете увесь час щось робити, можливо, відволікатися, щоб якось цю залежність від людини, від е, сім'ї, від чогось просто перекрити, забути, е, відпочити від цього, поставити крапку. Ну, так от будете е, втілювати свої якісь ідеї, щоб відволіктись. Так, тут трошечки у нас Щось пішло не так. Так, відпочинок. Відпочинок, діви. Планування відпочинку. Можливо, ви вже обрали, як ви хочете відпочити. Зараз у нас літо, можливо, ви хочете кудись поїхати, і ви будете планувати, розписувати. Так, у нас тут іде запис. Будете планувати, розписувати. Що тут? Так, ви не захочете сидіти в, в цих о, негативних думках, в цих проблемах, які можуть у вас виникнути. Так, що ж таке? І будете просто щось робити. Ох ти! Щось робити, планувати, щось е- міняти в своєму житті, просто щоб не, не сидіти, не чекати, коли там пройде ці проблеми, ці е, там недомовки якісь з відносинами, ну і все таке інше. Просто будете змінювати своє життя і в плані відпочинку будете планувати його також. Ну, я кажу, от ви просто закриваєте в себе, в собі всі негативні емоції і починаєте щось робити потрошку, потрошку, як би там не було. Добре. А, і останнє в нас саморозвиток, навчання. Маг, так, буде саморозвиток, буде навчання, будуть, ну, якщо у вас є якісь курси, будете проходити, купувати, будете, можливо, самі щось робити, якісь, ну, просто там читати щось, якусь інформацію. Ну, тобто саморозвиток, навчання буде сто відсотків. Тут ви навіть чекати не будете також. Тут навіть не те, що планувати, ви просто діяти будете. Знову діяти. Щось завершується у вас. Можливо, хтось закінчує університети, там е, якісь курси. Так. Ну, і все, все одно, всі завершення, все йде вам на добрі емоції, добрі, на, е, не можу слово підібрати. Ну, коротше, ви просто будете, можливо, трошечки будете сумувати, якщо у вас там, наприклад, випускні, там, екзамени, і просто сумувати, що ось так час пройшов, я там стільки всього пройшла там з цими людьми, які там вас оточують, оточували, і будете просто м- в цьому такому <laughs> полі варитися. Але все одно ви тут маг, ви тут як щось будете робити, планувати, навчатись. Ну, яка, якась дія. Завжди у вас тут по всьому розкладу йде дія, дія, дія. Я роблю, я роблю, я роблю. Я там навчаюсь, я спілкуюсь, тільки не з рідними, а з іншими якимись людьми. Пости-, постійно щось у вас відбувається. Добре. Останньою однією картою Діва. Карта поради. Однією картою карта поради Діва. Е, не, не потрібно відхрещуватись від позитивних емоцій, від чогось того, що вас, вас надихає, що, що вам дає е, радість, е, комфорт. Ну, якщо, звісно, ви там вже вирішили, що ви там кардинально міняєте життя, то все одно беріть щось добре з попереднього свого життя. Беріть щось так, ну, те, що вас, ваш емоційний стан трішечки вирівнює, бо ви тут можете кардинально кинути все і піти в... Можливо, ви навіть просто забуваєте про емоції, про те, що вам щось подобається або не подобається, і ви просто займаєтесь ем, працею, заробляння грошей, тобто така матеріальна історія. Трішечки не, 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 не йдіть від е, кубків, не, не йдіть від емоцій. Гроші грошами, а емоції вам все одно потрібні. Добрі. Е, добре. Дякую, Діва. Е, пишіть коментарі, як відігруються, ставте лайки, підписуйтесь та запрошую вас на свої е, особисті розбори. Е, ціна невелика, але дуже інформативні розбори. Усе, дякую за увагу, до побачення.